Компанія Андреа Штіль активно розширює асортимент продукції, що випускає. Модельний ряд мийок високого тиску поповнився ще п'ятьма. Наприклад, чого ж чекати майбутнім власникам від такої новинки, як штиль ар е сто тридцять плюс, що є в наявності у магазині «Добрий господар»? З'ясуємо прямо зараз.
Потужна мийка високого тиску штиль ар е сто тридцять плюс миттєво порається з будь-яким забрудненням на фасаді будівлі, тротуарній плитці або автомобілю. Ця модель відрізняється надійністю, високою потужністю та комфортним управлінням. Максимальний тиск складає сто п'ятдесят бар. Надійний безщітковий асинхронний електродвигун відрізняється високою продуктивністю та довговічністю.
Тиск сто п'ятдесят бар і продуктивність до п'ятисот літрів за годину забезпечить потужний натиск води, яка надходить у міцний шланг, потім у спрямовуючий пістолет-розпилювач. Додатковий комфорт експлуатації забезпечує ергономічна рукоятка з м'яким покриттям.
Для зручного зберігання шлангу є барабан. Армований шланг дев'ять метрів можна з легкістю підключити до пістолету. Завдяки шарнірному з'єднанню він не буде перекручуватися і заважати під час роботи. Подвійну фільтрацію забезпечує фільтр тонкої очистки і зовнішній фільтр грубої очистки води. Алюмінієва головка насосу зносостійка і стійка до перепадів тиску і температури води.
Апарат розрахований на роботу з холодною водою. Робоча температура до сорока градусів Цельсію. Подача води автоматична. Насос вмикається при натисканні на важіль пістолета, відключається при відпусканні.
Також мийка високого тиску штиль ар е сто тридцять плюс оснащена відкидною кришкою для зберігання форсунок і мережевого кабелю. До речі, усі мийки штиль комплектуються роторною форсункою і плоскоструменевою форсункою.
У комплекті пінний розпилювач з ємністю для миючого засобу, що безсумнівно порадує ощадливого господаря. Розширюють миючі можливості різні додаткові аксесуари – щітки, спеціальна хімія, водозабірний шланг, приєднання якого дозволяє за відсутності водопроводу працювати в режимі самовсмоктування з забором води з бочки або з іншого джерела.
Завдяки високоякісній телескопічній ручці, розташованій на задній панелі, і транспортувальним колесам, ви з легкістю можете переміщувати мийку в зручне для вас місце.
Міцна конструкція і комфортне оснащення STIHL R E сто тридцять Plus перетворює роботу у суцільне задоволення.
Високоякісна мийка високого тиску штиль R E сто тридцять Plus відмінно впорається з будь-якими роботами з прибирання в домашньому або в комунальному господарстві. Якщо ви плануєте придбання такого помічника, поспішіть до магазину «Добрий господар».